Дорогі мої друзі, всім-всім доброго раночку. Я сьогодні знову з вами і хочу показати якусь частинку тих пейзажів, того мальовничої красоти, яка зі мною сьогодні буде поруч. Дорогі мої друзі, всім настав день і хочеться, щоб у кожного було все добре. Тому бажаю вам усім самого-самого найкращого, самого найдорожчого, що бажала б ваша душа. І був мир на землі, і був спокій, і головне здоров'я, і добрі люди поруч. Я вийшла сьогодні ось знов ближче до гір і до озера Теанау. Все-таки раночок, і мені хочеться щось, може, показати вам нове, бо то таки була ніч. А зараз гляньте, як красиво, тихо озеро розливається. На ньому тихенько плавають качечки, живуть своїм життям, а ми живемо своїм. Тому хотілося б трошечки щось вам показати. Ви тільки подивіться, вгорі гори, покриті снігом, якщо бачите. От, туман сідає, хмарки якби розпливаються. І це такі мальовничі пейзажі цієї природи, цього віддаленого міста, де ми зараз тут знаходимося. Тому трошечки показала вам, дивіться, яке воно тихе, прозоре таке. Таке прозоре це озеро. І хочеться вам щось показати, щоб щось вас удивило, бо я все-таки тут побувала, а вам хочеться це також показати, щоб ви бачили. Бо, може, хтось не зможе тут побути, то хоч трошки я на старості років своїх приїхала сюди, і зараз це все дивовижне місце бачу, і мені дуже-дуже приємно, що я в такі роки зараз якби побувала десь так дуже далеко, на далеких землях, які чимсь можуть мене удивити і цю мальовничу таку природу побачить. Ніколи не думала, що мені прийдеться тут бути, і зараз я це все бачу, і хочеться вам трошечки це все показати.
Lily, come on.
А знаєте, перед тим ще, як ми мали їхати, я задавала собі питанням, чи дійсно є таке містечко чи селище, яке називається Те-Анау. І коли пізнаєш якусь неймовірну частинку Нової Зеландії і чомусь удивляєшся, то це ясно, що є таке містечко Те-Анау, і воно розташоване на березі одноіменного озера. Бачите, тут воно і селище це Те-Анау називається, таку має назву, і також і саме озеро. Воно є за величиною другим у Новій Зеландії. От. І іменно найбільшого на Південному острові. Взагалі, Те-Анау, я так зрозуміла, що воно є своєрідними воротами для національного парку. Тут є парк Фьордленд, ну, популярним місцем для самих туристів, які заїжджають сюди і прямують до Мільфорд Саунд. От, і їхні туристичні подорожі починаються, мабуть, із цього місця. Ну, є деякі факти, які дійсно дуже цікаві. От. Є дуже цікаві тут факти, є такі. Ви знаєте, взагалі-то назва в перекладі з маорійського, видно, їхньої назви Те-Анау означає печера з кружляючою водою. От. Ну, може, із-за того, що тут є пов'язано з розташуванням якихось неподалік печер і якимись сіяючими жучками. Я, правда, там не була, не знаю, чи я потраплю туди, але говорять, що є ці печері і там є ці жучки, які весь час світяться і дуже-дуже красиво. От. Це містечко, воно знаходиться на південно-західному узбережжі Південного острова, десь приблизно за 170 кілометрів на південно-західний захід від Квінстона. Ми проїжджали Квінстон, і ви знаєте, я удивлялася цьому всьому, така чарівність, така красота того Квінстона, того міста. <clears throat> Говорять, воно було раніше як Як селище просто, а потім воно так розстроїлося і дуже, дуже дорогим зараз для туристів вважається. Тому так. Багато чого не узнаєш, бо це треба остановитися в тому місці, да, щоб можна було щось побачити, щоб можна було десь щось узнати, якусь їхню історію. А вже коли так узнаєш, так як воно є, то трошечки воно десь щось, знаєте, ну, трошки больно, що ти не можеш його все узнати. Також хочу сказати, що населення тут, ну, по даним 23-го року, Теанау становить близько 2970 осіб. Около 3000 людей є населенням тут. І тому велике і важливе місце це має тут те, що тут туризму дуже багато, і воно заключається в цьому, що дуже, дуже приносить якісь кошти для цього міста. Таку велику тут популярність, <clears throat> вона починається, популярність іменно із Теанау. Тут є пішохідні маршрути, і які йдуть від Мільфорд Трек і Кеплер Трек, і також популярні круїзи по озеру Теанау. Я вчора вам трошки показувала, там є такі, видно, їхні як кораблі, якими люди платять там копійки і потім відправляються. Але сума на одну людину десь більше 100 доларів в один і в другий кінець стоїть. Ну, я думаю, що це не кожному дається це, але люди, я думаю, знаходять ці кошти і просто можуть відпочивати і бачать, їхати це пароходом. Ну, понятно, що люди можуть поїхати туди до тих печер із цими сіяючими жучками. От. Риболовлю цю побачить там. От. Ну, оглядові польоти там. Ну, це ж воно ясно, що вперше, коли люди їдуть і хочуть щось побачити, там ясно, що є велика Мальовнича, оточена мальовничою природою, це величезними горами, густими цими лісами, ну, і кришталево чистим озером. Ну, кришталеве, ви знаєте, я тут вчора стояла в одному місці, там, де кораблі, там, де люди відпочивають і дивляться, бачивши вчора, що заїхали зовсім нові люди, я дивилася на це все і бачила, як кожен щось мог зняти. Заповідники великі тут є. Ну, якщо мені десь прийдеться побувати, я обов'язково вам це все покажу. Рідкість, велика рідкість птахів. Настільки кожний спів їхній різний, настільки вони по-своєму це не завезені, це тут родилися така птаха, яка кожна від себе чимсь дуже відрізняється. Тому це також їхня природа і їхні птахи самої Нової Зеландії. Я хочу вам сказати, якщо хтось із вас планує подорож до Нової Зеландії і хотілося б вам побажати, щоб ви відвідали Фьордленд, Те Анау, обов'язково має бути у вашому списку. Це, говорять, там настільки мальовничо і красиво все, що люди, які потрапляють сюди, дуже-дуже задоволені. І остається дуже таке, дуже добре, якби душевна така, знаєте, красота на все життя. А хто, якщо ще й знімає його на відео, то це зовсім вообще. Я не знаю, <laughs> знаєте, я на даний час сама попала сюди і захоплююся в цьому. Ну, настільки захоплююся, що хочеться вам це все передати. Зняти його трошечки щось на камеру і потім вам показати. А знаєте, в нас на Україні <clears throat> я все возмущалася колись і хотілося мені побачити, бо там десь в Херсонської області були гейзерні ці басейни, і колись мені приходилося зі своїм чоловіком там побувати, з дітьми. Тому завжди, коли я вже сюди попала, і от я вже на даний час тут уже третій рік, я все ж таки шукаю, а тут є так гейзерні ці басейни. Ну, іменно тут особисто в Те-Анау немає таких гейзерних басейнів. Але у Новій Зеландії є кілька регіонів, відомих своєю своєю особистістю, що є і можна знайти такі гейзерні басейни. Це є такий регіон Ротаруа, розташований десь на північному острові, і там можна знайти безліч парків, безліч. Ми проїжджали, я не знаю, яке те село, там є ці гейзерні басейни, а може, вони просто, я не можу сказати толком, що я іменно їх бачила. Ну, бачила, як парувало те озеро і ті басейни, а то, чи воно нагрівається, чи це гейзерне, я вам не можу сказати. Але це все дивовижно, було дуже багато людей, і можна було це все подивитися. Ви знаєте, я хочу сказати, історія дуже-дуже, дуже така насищена, і в неї треба погружатися не на один день, а на деякий час, щоб щось можна було в пам'яті оставити для себе і для людей. Будто би, ви знаєте, я не знаю, настільки це правда, <clears throat> ну, парувало те гейзерні ці басейни, але одні говорять, що там є не тільки парки, а є і спа-центри з природними гарячими басейнами. Може, це грязеві ванни, може, це гейзери. Я не можу вам сказати, бо я там не була. Ну, деякі популярні місця включають відомі ці спа, що можна поїхати, подивитися і навіть може і побувати там в цих басейнах. Ну, <clears throat> воно відоме, це озеро теж Ротаруа. Я там не була, але проїжджаючи, бо дуже далека була дорога, то тільки іздалеку бачила. Дуже популярні також є грязеві ванни, от, сірчані басейни. Ну, можливість можна побачити, це, знаєте, як кажуть, сплячі гейзерні ці басейни і котли, де можна це все побачити і можна чимось порадувати людей, щоб можна було засняти і потім щось десь трошки вам показати. Але для мене це все нове, ви знаєте, і я, як мала дитина, дивлюся, побувавши вперше тут. Для мене це дуже-дуже все нове. І хочеться мені все хоч трошки, але щось вам показати і десь щось розказати, що мені більш-менш доступно.
Любі гейзерні оці басейни, я ще пам'ятаю із України, вони несуть якісь цілющі властивості, і тому люди, навіть маючи якісь захворювання, <clears throat> завжди їхали до цих гейзерних басейн і відпочивали, лікувалися. Тому тут також є це все, і можна приїхати, подивитися. Я вважаю так, я рахую так, що якщо людина має таку можливість і вже, бо по молодості ми ніколи не можемо мати таку можливість приїхати, мати таку можливість десь щось показати, самому подивитися, то, ви знаєте, по молодості не кожен може. Десь діти ростуть, десь ростити треба, десь праця є, робота, яку так просто не кинеш і не підеш нікуди. Тому, вже маючи трошечки, як кажуть, предпенсійний такий вік, треба використовувати його для життя, щоб життя так просто не пройшло, хоч трошки, але помнить, що це є і якась частинка вашого життя, що можна його використати для себе і побачити світ, який десь дуже-дуже далеко на край світу всієї нашої круглої землі. Дорогі мої друзі, я сьогодні була з вами Валентина, україночка, яка дуже далеко заїхала і зараз знаходжуся тут, в Новій Зеландії, частинки якихось місць, які для мене ніколи не були звідані, все це для мене нове, тому я завжди вам усе це показую. <clears throat> Камеру повернути не можу, вибачайте, бо немає кому дуже мені там подивитися, тому я як можу, так і знімаю. А ви дивіться хоч своїми очима, оцінюйте це життя, яке нас держить на цьому багатому світі. Воно коротке, але його треба так прожити, щоб в пам'яті осталося і для вас, і для тих людей, хто був з вами. Тому так, зараз я одна і подорожую сама із своєю рідною душою, з природою, своїми дітьми, які поруч зі мною, десь мають якусь підтримку, але я щаслива, що в мене є, Бог мені дав мені моїх дітей, і це вже дуже-дуже добре, бо ми можемо якось держатися ще на цьому прекрасному світі. Дорогі мої, я вас усіх рідних обіймаю, бо ближе в мене немає нікого, я можу тільки вам все розказати.
Дуже всім буду вдячна, хто мене підтримає, хто подивиться моє невеличке відео, яке я викладаю кожен день, ранок, вечір, ніч. Тепло, красиво, із снігом, і з цією природою, яка нам дарує життя і продовжує його, наші історичні життєві дороги. Тому всіх легесенько обіймаю, з вами була я, і до зустрічі!